В День миру студенти Олександрійського фахового коледжу культури і мистецтв разом із амбасадоркою миру Аліною Касьяновою створювали арт-об'єкт під символічною назвою «Україна вільна». Про ідею та її реалізацію розповіла сама Аліна.
Я є амбасадоркою миру, учасницею громадської організації, яка за свою мету бере цілі сталого розвитку, соціальну згуртованість і так далі. Ідея цього проєкту полягає в тому, що ми хотіли візуалізувати наші мрії. Тобто спільно із бібліотекою та студентами ми втілюємо такий проєкт, щоб ця мрія, «Вільна Україна», як називається наш проєкт, вона все ж таки стала реальністю.
Розповіла амбасадорка миру і про подальші плани.
Ми хотіли спочатку, ідея полягала в тому, що у мене є балончики із фарбою, які я хотіла презентувати бібліотеці, так, щоб спільно зі студентами ми зробили мурал або графіті у такому міському масштабі. Але нам дуже завадила погода наша, тому що 2 тижні у нас йдуть дощі, і трошки так не сталося, як гадалося. Тому ми перенесли цей проєкт трошечки на пізніше, будемо вже у квітні або там навесні будемо малювати перемогу.
Ідею арт-об'єкту втілювали в життя студенти коледжу культури і мистецтв.
Малюнок обирався з метою передати спокій, ніжність, більшість малюнку білого кольору, тобто передає таку начебто свободу, і ми втілюємо завдяки цьому в людей надію, що ось війна закінчиться, і не хочеться якось брати кольори темніші. Тобто тут є синій, але він також додає насиченості, виділяє цей же ж білий колір. Малюнок вибирали наші вчителя, вони з нами совітувались, і ми з ними дивилися і обирали, як так все скомпонувати, щоб воно було дуже гарно, щоб діткам подобалось, бо це ж дитяча бібліотека, та й дорослим, які будуть приходити зі своїми дітьми.
В якості мольберта одна зі стін укриття бібліотеки.
Легка робота завдяки тому, що бібліотека надала нам проектор, тобто це в 2 рази зменшило час виконання роботи. Було легко, весело, тому що це наш колектив, коледжа культури, всі свої, надали нам все необхідне, тобто це було весело, ми пили чайок, печеньки кушали.
Директорка Олександрійської міської ЦБС Тетяна Троцюк пояснила, чому «Україна вільна» з'явилася саме в бібліотеці.
Як ви знаєте, бібліотека працює в рамках проєкту «Вільнохаб Олександрія». Це такий великий проєкт, масштабний, який відбувається в багатьох областях, бібліотеках, В молодіжних центрах в Україні. І одна із напрямків діяльності цього проєкту є такий напрямок «Діалог і порозуміння». І в рамках цього проєкту з нами працює дуже гарна дівчина. Вона до нас приїхала з Краматорська. Вона проводить тренінги з психосоціальної допомоги внутрішньопереміщеним особам з напрямку «Діалог порозуміння». І вона також є амбасадоркою миру в Україні. І це була така ідея приєднатися до такого відзначення Міжнародного дня миру в всьому світі. І ми думали, як би так в цей день запам'ятався це, згуртував усіх і втілити мрію всіх українців, мрію олександрійців, особливо олександрійської молоді, про спільну мету до миру, до вільної України. І передивлялися такі <clears throat> зараз в Україні такий популярний напрямок творчість в укриттях. Він з початку війни, мотивуючі такі написи пишуть, малюють мрії, які б хотілося.
Це не останній проєкт, запевнила Тетяна Троцюк. Вільні арт-стіни незабаром з'являться і в інших бібліотечних укриттях.